Вітаю! Ви дивитесь програму «Віче». Традиційно розповідаємо про місцеве самоврядування, діяльність обласної ради, будні територіальних громад. Сьогодні у випуску. Низька поінформованість – одна з основних причин загострення ситуації із розподілом регіону на госпітальні округи. Нові виклики для громад після об'єднання. Стихійна торгівля, пережитки минулого чи гірка реальність. Тема поділу області на госпітальні округи отримала неабиякий резонанс у суспільстві. Поки запитань у цій реформі більше, ніж відповідей. Жителі окремих районів побоюються, що закриватимуться відділення і навіть лікарні. Зокрема, ми розповідали про протести в Іллінецькому та Козятинському. Майже сім тисяч людей вийшло цього тижня на мітинг і в Шаргороді. Там побувала і наша знімальна група.
Геть руки від лікарні. Ми хочемо прожити і ми щось хочемо дітям своїм залишити, внукам ми хочемо залишити.
Строїли тридцять років цю поліклініку, недавно тільки відкрили, перейшли нове оборудовання, так як кажуть, це все лікарі, спеціалісти свої справи. Чого виїжджати? Чого закривати?
Ми вийшли підтримати людей, не вийшли не в честь того, що ми лишимося без роботи, а в честь того, що люди не, не зможуть звернутися в Могильов, так як працюючи в операційній було багато випадків аварій, внематочних, багато нещасних випадків, коли секунда грає роль в житті людини.
Конституції України обумовлено, що кожна людина має право на безплатне лікування. Вони порушують статтю Конституції відносно кожної з нас з вами.
Конституцію вони для себе пишуть.
Шаргородський став третім районом в області, де проект рішення про створення госпітальних округів викликав хвилю обурення та соціальну напругу. Саме з цього приводу було скликано позачергову сесію районної ради, де депутати ухвалили рішення, в якому вимагають перепрофілювати Шаргородську центральну районну лікарню в багатопрофільну інтенсивне лікування першого типу.
Ми, депутати Шаргородського району, Шаргородської районної ради, глибоко стурбовані тим, що відповідно до проекту створення госпітальних округів у Вінницькій області, у Шаргородському районі та місті Шаргород передбачається лікарня планового лікування, що позбавить жителів даного регіону якісних медичних послуг.
Крім місцевих самоврядців, до обговорення болючого питання району долучилася і громадськість. Були присутні й депутати обласної ради. Людей прийшло на сесію стільки, що вони ледь помістилися у залі.
До головного в житті людини – це здоров'я. Зробити з лікарні медпункт – це злочин.
Нам треба зробити комітет і зробити спільне рішення, щоб ми зробили зараз людей.
Селищні ради організували збір коштів. Якщо треба перекрити желізну дорогу в Рахнах чи, чи в цьому, і поки всі причасні до ліквідації, до ліквідації лікарні не будуть звільнені і від, від, звільнені з посад не будуть, від, не, не будуть виплачені усі кошти на відшкодування, зарплати, фінансування лікарні, до тих пір не розблоковувати. Ви знаєте, які збитки желізна дорога? За час мільйон буде. Вони полетять голови в обласній адміністрації і в нашій адміністрації. Усі причасні. Подати позов в прокуратуру за знищення дітей і стариків.
Єдиним джерелом влади і носієм суверенітету в Україні є народ. Є люди Шаргородщини, і ми повинні сьогодні вирішувати, чи бути лікарні районній в такому вигляді, як вона сьогодні існує, чи не бути. Не департаменту охорони здоров'я у Вінницькій обласній адміністрації, а нам з вами вирішувати.
Коментуючи це, представниця Департаменту охорони здоров'я та курортів наголосила, тема госпітальних округів обговорюється з квітня минулого року, а тридцятого листопада вийшла дев'ятсот тридцять друга постанова, якою визначаються положення про затвердження меж госпітальних округів. Це буде довготривалий процес до кінця дві тисячі сімнадцятого року, і сьогодні мова про лікарні поки не йде.
В постанові дев'ятсот тридцять два йде мова про госпітальний округ, в якому визначені всього дві лікарні. Багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування другого рівня, яка розрахована на населення, так, правда, це більше понад двісті тисяч осіб, і багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування першого рівня, яка розрахована на сто двадцять тисяч населення.
Визначати, до якого рівня віднесуть ту чи іншу центральну районну лікарню – прерогатива госпітальних рад. Їх поки ще немає, але на сайті облдержадміністрації вже запропонований проект розподілу меж округів та визначено лікарні першого і другого типу. Шаргородської з-поміж них немає.
В пресі роз'яснюють, що там лікарня має бути інтенсивного лікування першого типу, що це нічого страшного немає, що ми нікого не скорочувати, що всі залишаться на своїх місцях. Але ми бачимо на прикладі Чернівців, Муркуриловецького району, де теж створили, перепрофілювали лікарні, сказали, що туди будуть возити хворих з інших районів, відновного лікування ці лікарні називаються. А в ітогі гінекології немає, інфекції немає. Ці хво-, ці люди їздять народжувати от з, з дальнього кінця Мурколовецького району. Да? Попади в Могилів-Подільський, це наближення якісних послуг.
Турбує сьогодні місцевих медиків, зокрема питання, за яким же принципом попередньо визначили, яка лікарня матиме статус інтенсивного лікування.
Критеріїв Яка, які б це оприділяли, немає. Просто є одна назва – лікарня інтенсивного лікування першого типу. Але чомусь в силу якихось причин призначили Бар і Ямпіль. Хоча вони ні по географічному положенню не підходять. Може, все ж таки ставити за основу якісні послуги медичні і доступність населення. Я думаю, тому що ми країна, яка розвивається, яка цивілізована, то я думаю, що не кілометраж в основу треба ставити, а послуги, які надає лікарня і спеціалісти в цій лікарні.
Шаргородська центральна районна лікарня є медзакладом інтенсивного лікування, має сучасний майновий комплекс, потужні відділення із новітнім обладнанням. Зокрема, за останній рік тут прийняли більше півтисячі пологів, здійснили понад тисячу триста п'ятдесят оперативних втручань.
Наше хірургічне відділення на сорок ліжок. Ми надаємо допомогу ургентним і плановим хворим хірургічного, травматологічного і отоларингологічного профілю. Забезпечуємо невідкладну допомогу, цілодобове чергування хірурга. Хірург один чергує в стаціонарі, один на дому, цілодобове чергування анестезіолога в стаціонарі, що дає змогу виконувати любі оперативні втручання, як травматологічні, так і хірургічні. В відділенні працює шість хірургів, всі першої і вищої категорії, два травматологи, один отоларинголог. В цілому за рік ми виконуємо до тисячі трьохсот оперативних втручань, невідкладних сто п'ятдесят, всі другі планові оперативні втручання. З невідкладних оперативних втручань виконуємо гострий апендицит, гострий холецистит, гостра кишкова непрохідність, травма живота, травма грудної клітки. Вся невідкладна хірургія виконується в повному об'ємі. З планової хірургії ми займаємося грижосіченням, пластикою гриж, сучасні технології застосовуємо.
Гордістю хірургічного відділення є і ось цей лапароскопічний апарат, за допомогою якого лише минулоріч прооперовано до тридцяти пацієнтів. До речі, на Вінниччині таких є чотири. Мають шаргородці і апарат лазерної коагуляції. Його застосовують при захворюванні вен, проктологічних проблемах. Вже три роки на місцевому рівні успішно проводять мікрохірургічні втручання. Все це може втратити сенс, наголошують фахівці, адже чи не головна загроза зміни статусу лікарні – зниження кваліфікації медиків. Планове лікування не передбачає проведення складних операцій.
Нас якби сварять між собою, Бар з Шаргородом, з Томашполем, з Ямпілем. Просто потрібно дати можливість лікарні працювати. Всі декларують е, послуги, що будуть оплачувати не населення фінансувати, а будуть послуги оплачувати. То може нехай кожна лікарня оприділиться, Шаргород оперує, заробив сто тисяч, Бар оперує, заробив двісті тисяч.
І згідно цього лікар отримає в Шаргороді п'ять тисяч зарплату, а в Бору отримує десять. Може, не треба нас скорочувати, реорганізовувати, дати просто можливість людям працювати. Ну, для цього треба ввести страхову медицину, платні послуги, калькуляцію послуг цих, взаєморозрахунків калькуляцію. Може, пів Шаргородського району захоче поїхати в бар. Нехай їде, бар тут, Шаргород тоді заплатить бару, а може з бару до нас приїдуть. Каришків до нас їде родити, оперуватися, то може нехай вони нам платять. З Могилів-Подільського району, Чернівці, Березівка, ще там село теж до нас їздять на прийом. То що, нехай Могилів-Подільський нам платить. Може, хтось з наших Шаргородських районів поїде оперуватися в Могилів-Подільський. Але не треба це все робити іскусственно, бо комусь понравився бар і Ямпіль, їх вже створили, хоча згідно, ну, лікарням інтенсивного лікування першого типу, хоча згідно дев'ятсот тридцять другої постанови має створитися госпітальна рада і в самому структурі госпітальної округу визначитися, хто ким буде.
Аби зняти соціальну напругу в області, протягом тижня було проведено кілька зустрічей та нарад за участі чиновників, громадськості, депутатів різних рівнів та активістів. Зокрема, в четвер сесійна зала обласної ради зібрала чимало тих, хто переймається сьогодні долею медицини регіону. Низька поінформованість – одна з основних причин загострення ситуації. Такої думки дійшли всі присутні під час обговорення. Тому вирішили створити на Вінниччині робочу групу, до складу якої увійдуть фахівці профільного департаменту, самоврядці різних рівнів та громадськість. Тільки після детального вивчення створення госпітальних округів в області будуть напрацьовані конкретні пропозиції та звернення до офіційного Києва. Все це хочуть розглянути на позачерговій сесії обласної ради, яку мають скликати найближчим часом.
Без позачергової сесії обласної ради дане питання не вирішиться, тому що за спинами депутатів обласних, районних, міських проводити ці реформи і виставляти депутатів обласної, міських, районних рад статистами, я вам скажу, ніхто не дасть.
Я пропоную фахово, тільки без емоцій, сісти, розібратися, подивитися маршрути пацієнтів, подивитися ці лікарні. Тобто хай громада, хай громада направить людей, людей, які дійсно в цьому мають досвід і розбираються, і конкретно пропозиції. От ми пропонуємо те, те, те.
Нагадаю, на часі віче і далі про таке. Чи є проблеми після об'єднання? Які особливості діяльності місцевих рад О Т Г? Як функціонуватимуть відтепер там заклади освіти, культури та охорони здоров'я? Як формують та виконують бюджети укрупнених територій? Про все це і не тільки йшла мова на семінарі нараді за участі представників об'єднаних територіальних громад Вінниччини та фахівців профільних департаментів та управлінь.
Вінниччина не пасе задніх, але й не лідирує у процесі утворення об'єднаних територіальних громад. На сьогодні маємо двадцять одну. Дві з яких, Калинівська і Студенянська, минулоріч отримали майже сімдесят чотири мільйона гривень доходів по загальному і спеціальних фондах. Але крім фінансових важелів, укрупненим територіям передається і низка повноважень та обов'язків. Як їх реалізовувати в контексті низки соціально-економічних реформ йшлося під час семінару наради для представників О Т Г.
Ми бачимо, що є дві, два питання. По-перше, громади отримали новий статус, але ще не, ще фактично не до кінця не відчули, що вони стали фактично районом або містом обласного значення. А з другої сторони, є дуже багато питань, пов'язаних з тим, що і райони не відчувають до кінця, що в них з'явилися нові партнери з новим статусом, з новими можливостями. Власне, тут на межі цього, цього, цього діалогу ми маємо сформувати максимально ефективну взаємодію, і для того, щоб можна було до кінця року показати реальний зміст реформ, люди відчули не тільки фінансову децентралізацію, а зміни в інших реформах.
Базовими питаннями залишаються соціальні – медицина, освіта, культура та соцзахист, що залишає собі держава, а які функції відпускає, до кінця ще не прописано. Але на слайдах та інфографіці керівники департаментів доводять, як має бути в ідеалі при наявних можливостях тієї чи іншої громади.
Перший виклик, який я бачу, це система організації управління навчальними закладами. На сьогоднішній день в системі управління навчальними закладами районів і міст Вінницької області задіяно вісімдесят один чиновник. І перші кроки, які ну, намітилися, це створення ну, надзвичайно якби, занадто великих органів управління в об'єднаних територіальних громадах. Ми весь час декларуємо про те, що кількість чиновників у нас надзвичайно велика, що їх треба скорочувати. В той же час, по тим підрахункам, які у нас є, на ці двадцять одну об'єднану громаду, які, я навмисно сказав відсотки, одинадцять відсотків дітей там виховуються і навчаються, майже шістдесят чиновників планується ввести. На мою думку, це абсолютно якби неправильна позиція. І ми повинні вишуковувати такі можливості, щоб послуги надавалися якісні не за рахунок збільшення апарату в органах управління.
Чимало питань в О Т Г пов'язані з медициною. Відтепер на їх плечі лягає і фінансування профільних державних програм.
По онкології По туберкульозу, по фенілкетонурії, по лікуванню гіпертонії, по діабету другого типу – це таблетовані цукрознижуючі. Цих коштів, як правило, не хватало. І коли всі лікарні і Пе Ем Се Де були на обласному бюджеті, то обласний бюджет знаходив кошти і додавав. Тепер ви знаходите всі на місцевих бюджетах, і я хочу сказати, що багато місцевих бюджетів в районах і в О Т Г в шістнадцятому році вже додавали кошти на ці препарати, тому що держава не зробила жодної програми по цьому переліку, який ви бачите.
Надана субвенція піде лише на утримання медперсоналу. Все інше, зокрема кошти на вакцини, препарати для пільговиків, мають виділяти з місцевих бюджетів. Що ж до структури функціонування медичних установ, це теж компетенція О Т Г. І бути в селі, амбулаторії чи центру первинної медичної допомоги – воля громади. Департамент виступає нині як порадник.
Ми вважаємо все-таки, що нормальною окремою юридичною особою буде лікарська амбулаторія в тій окремій об'єднаній територіальній громаді. Це наше бачення. Ви будете робити так, як ви захочете. Все-таки там, де ця громада об'єднує дев'ять-десять тисяч населення. Чому? Тому що тоді є три, чотири, а можливо навіть і п'ять сімейних лікарів. На них розраховані сестри загальної практики сімейної медицини, молодший медичний персонал. Тоді, по-російськи кажучи, є взаємозаміняємость, що завжди є. Якщо один лікар заболів, то у вас є інші або два, які ділять його дільницю і обслуговують на час або його відпустки, або його хвороби, або його курсів.
Викликом для медицини об'єднаних територіальних громад є акредитація та видача ліцензій для вже створених медустанов.
Новостворені заклади, як центри первинної медико-санітарної допомоги, так і окремі юридичні особи амбулаторії, вони не будуть акредитовані ще три роки. Принаймні два зараз законодавство міняється. Ну, я думаю, що це питання можна залагодити, тому що заклад працює, він створений за велінням об'єднаної територіальної громади. А от чи отримаєте ви ліцензію, це ще питання. Причому я хочу сказати, що Департамент охорони здоров'я в це не вмішується.
Не на словах, а на ділі знає проблему з ліцензуванням Калинівська об'єднана територіальна громада. Перші об'єднались в області, першими відкрили медцентр, зараз чекають на його ліцензування.
Ми вже створили свій медичний центр, але знов починаються. Там, де перші йдуть, там, звісно, починаються якісь колізії. Сьогодні у нас виникло питання саме по обслуговуванню і отримання ліцензій. Особливо це стосується наркотичних препаратів. Але я думаю, що в будь-якому випадку той, хто йде, то той цей шлях здолає.
Попри можливі виклики процесу децентралізації, ті, хто об'єднався, таки спонукають своїх сусідів задуматись. У трьох об'єднаних територіальних громадах Вінницької області незабаром мають відбутися вибори. До літа експерти прогнозують до двох десятків новостворених укрупнень у нашому регіоні.
Торгівля на проїжджій частині. Саме так відбувається у населених пунктах Вінницької області, де під такий вид діяльності не облаштовані спеціальні території. Зазвичай це стихійні ринки, які утворились давно і розміщені у місцях великого скупчення людей, переважно в центрі містечок або сіл. У базарні дні тут ні пройти, ні проїхати. Як побороти такі пережитки минулого, хто за це відповідає і чи хочуть цього самі продавці і покупці, дізнавалась наша знімальна група. Бершадь – один із районних центрів Вінницької області, а центром міста став базар. Він сформувався ще в дев'яностих і донині успішно функціонує. Дарма що ятки розставляють прямісінько на проїжджій частині. Щонайменше тричі на тиждень центр Бершаді перетворюється на суцільний базар. Якщо вам потрібно, скажімо, добратися із Тростянця до Умані, цією дорогою проїхати буде надзвичайно складно, простіше манівцями. Люди на це по-різному реагують.
Просто тут всім удобно, і близько під магазинами, і базар, і все.
Не подобається, а іншого місця немає.
Зараз викинь за гору, там ніхто туди не буде ходити. Все одно тут віками торгували і будуть торгувати.
Тут люди нас знають, ми вже тут звикли.
Ми взагалі давно просимо, щоб цей базар, це його, десь би його поділи, є ж місце.
Місцеві водії знають, по вівторках, п'ятницях і неділях цією дорогою не проїхати.
Туди і не проїде машина, як, як там базар, там ніхто ніхто не проїде.
Малий проїзд виходить. Якщо йде встречна, то дуже важко розминутися.
Це стосується і спецтехніки, як то швидка чи пожежна.
Ми вже звикли до цього всього, то, в принципі, незручностей ніяких ми вже не відчуваємо.
Угу. А якби забрали?
Ну, якби забрали, легше нам було, звісно, тому що, що, що таке об'їхати лишніх півтора кілометра, кілометр півтора об'їхати базар, то е, легше проїхати їх швидше, цю відстань, що можна по центральній дорозі переїхати і все.
Нині на Бершадському ринку обліковано шістсот вісімдесят торговельних точок. Підприємці сплачують по п'ятнадцять гривень за місце. Розрахунок проводиться на руки, за що отримують чек. Хоча договорів оренди ніхто з них не укладав.
Якісь договори з вами заключали?
Поки ні. Поки ні. Тут, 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 діло в тому, що тут ми ж стоїмо якби нелегально.
Фактично торгують нелегально, але оскільки міська влада досі не забезпечила спеціалізованою територією, обидві сторони влаштовує така ситуація. Хоча підприємці кажуть, вони готові покинути насиджені місця, якщо їм запропонують достойну альтернативу.
Хочемо перейти, щоб ринок був цивілізований, не просто, щоб нас з цього асфальту перевели на якесь там пусте місце. Ми хочемо, щоб, ну, знаєте, вже все-таки цивілізація є цивілізація, щоб там були і якісь туалети, і столова, і якісь вода.
Територію під новий ринок у місті виділили ще у двотисячних роках.
Вилучили з території Агромашу в центрі міста біля автовокзалу п'ять, більше п'ять з половиною гектарів землі і кілька споруд. Вартістю десь шістсот з гачком там тисяч.
Є кілька в'їздів і виїздів, які вже сьогодні готові. Ми створили проект, зробили проєктну кошторисну документацію, яка сьогодні буде коригуватися.
Починаючи з дві тисячі четвертого року, придбали для ринку окремі приміщення під адміністрацію, рибний, м'ясомолочний павільйони, але ремонти там досі не зробили. Територію обгородили бетонним парканом, закупили щебінь і облаштували свердловину.
Ця вода буде на постачання ринку, але в більшій частині, напевно, відсотків вісімдесят-дев'яносто. Зараз вже теж міський голова провели там деякі роботи, розглянули питання, винесли його, по-моєму, на сесію і буде постачати прилеглі вулиці міста Бершаді.
Новий ринок розрахований на тисячу двісті торговельних місць, не враховуючи рибний та м'ясомолочний павільйони. Обслуговуючого персоналу планується до вісімдесяти осіб. Та перш за все потрібно облаштувати територію. За словами директора ринку, залишилось не так і багато.
Благоустрій території заасфальтувати. У нас є вивезено вже шістсот п'ятдесят тонн отсєва і триста тонн щебня, щоб робити доріжки до палаточних городків. От. Потім освітлення, опори вже в нас є. Ну що, радіоузіл <laughs> і все проче, так що буде, я думаю, буде все добре.
А треба на все про все, за підрахунками міського голови, десять мільйонів гривень. Для місцевої казни ця сума непідйомна.
І якби тільки в нас була основна причина ринок, ми б його за кілька років би зробили. Але кожного року, кожного року є якісь такі в державі. То культура лягає, то освіта, зараз харчування дітей.
В даній ситуації міг би підсобити інвестор, проте підприємці категорично проти, мали невдалий досвід.
Ми хочемо що зробити? Щоб у нас ринок був тільки комунальний. Нас, допустимо, якийсь інвестор не влаштовував. У нас тут був інвестор у дві тисячі четвертому році. Тут заламали такі нам ціни несусвітні, знаєте, що по п'ять тисяч доларів за якесь там два на три місце. Але ми його вигнали звідси.
А в мурованих Курилівцях співпраці з інвестором не злякалися. Віктор Бринзюк власним коштом побудував ринок «Наш край», відкриття якого відбулось у березні минулого року.
Наразі у нас є двісті сімдесят місць. Поступово прибавляються інші люди з інших областей, також і районів. Функціонує дуже добре м'ясо-молочний та продовольчий відділ. Можу сказати, що люди задоволені.
А раніше на старому колгоспному ринку умови праці і торгівлі були далекими від ідеальних. Антисанітарія, ні проточної води, ні вбиральні. Територія не вміщала усіх охочих побазарувати, тож промисловим крамам торгували прямо на дорозі.
Новий ринок «Наш край» з'явився не відразу. Це справжній довгобуд. Роботи тут велися більше п'ятнадцяти років. Спочатку не могли з'ясувати, кому належить земля, на якій він розташований. Потім шукали інвестора. Ним став місцевий фермер. Нині тамтешній ринок успішно функціонує на договірно-орендних умовах.
Місце у нас коштує в загальному е, два, е, тридцять гривень, це є відведена певна територія два з половиною метра на три, це тобто під стандартну палатку. Е, ну, м'ясо, молочні продукти, там трішки інша плата, е, десять гривень за місце, це молочні продукти, та також сто гривень м'ясні.
Обласний центр свого часу теж пережив боротьбу зі стихійною торгівлею. Щонайменше десять років тому проспект Коцюбинського був геть іншим. Вінничани ще пам'ятають, як цю вулицю заповнювали торгівельні ряди центрального ринку, починаючи від залізничного вокзалу і завершуючи площею Перемоги. дві тисячі сьомого року розпорядженням Вінницького міського голови усі ятки звідси перенесли на муніципальний ринок. З тих пір дана територія значно змінилася. Тепер замість різноманітного краму та сміття тут трояндові клумби. Щоправда, нині під снігом, чекають весни, щоб зацвісти. Згідно із законодавством, за облаштування ринків та благоустрій території відповідають органи самоврядування. Відтак це також може бути критерієм ефективності роботи влади на місцях. Це все на сьогодні. Залишайтесь із нами і знатимете більше про місцеве самоврядування. Будьте активними, успіхів вам і на все добре!